В учня ліцею №1 на обід курячі оладки та салат із моркви. Школяр Іван харчується в оновленій їдальні навчального закладу.
Дуже смачно, ну, от як навчався, тут їм 5 років вже класно, дуже все подобається. Овочі, м'ясо. <laughs> Фрукти теж є, апельсинка. Смачно і недорого.
Щодня до їдальні приходять попоїсти до 250 осіб. Харчоблок у цій школі потребував капітального оновлення. Тож розпочали із заміни електропроводки, каналізації та системи водовідведення.
Коли розпочиналися ремонтні роботи, то було збито вся штукатурка, плитка вся до цегли. Після того, як все було замінено, клали плитку на полу, робили оздоблювальні роботи.
Це було схоже на радянський ще зразок харчоблоку. Відновили всі комунікації, підлога, стяжка, стіни, скажімо, приямки були відновлені. Один з сьогодні кращих харчоблоків, напевно, в тих школах.
Далі встановили кухонні меблі з нержавіючої сталі, а також закупили нове обладнання, зокрема пароконвектомат, овочерізку, картоплечистку, м'ясорубку, посудомийну машину та систему очистки води.
У нас стоять кулера по школі, тобто наші робітники приходять кожного ранку, набирають воду і чисту питну воду діти п'ють. Ну і тут працівники їдальні також набирають воду, на якій вони готують їжу, чай.
А ще у приміщенні встановили бойлери, умивальники та сушки для рук. Для працівників харчоблоку облаштували кімнату гігієни. Оновили й систему вентиляції.
Є зонд, витяжка, який на кухні витягує всі пари. А це система приливу, тобто вона запускає повітря, є тен, який його гріє. Ось, і це повітря далі заходить і в їдальню, і в приміщення, де їдять діти. В школі немає запахів від їдальні, а в їдальні чисте, свіже повітря, і ми можемо регулювати його температуру.
На ремонт харчоблоку та їдальні з бюджету громади витратили близько 4,5 мільйонів гривень. Тож кухарі мають змогу готувати страви за оновленим меню відповідно до вимог системи ХАСПу.
Дуже практично, бистріше набагато стало. Добре, дуже добре.
В закладі насправді навчаються учні з 5 класу, дітки, які потребують посиленого харчування, які люблять різновиди різних страв. Харчоблок будувався по ХАСПу. Це є така система контролю за усіма процесами виробництва, починаючи від того, як продукти заходять на харчоблок, і до кінцевого вже коли видається споживачу, ну, в нашому випадку учням.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.